Привітики, друзі! Розпочинаємо нове відео. Розпочинаємо ми його <laughs> сьогодні з не дуже приємної новини. Я собі зробила ось таку нехорошу річ на руці. Планувала ще сьогодні дати собі вихідний, а вже з завтрашнього дня почати знімати новий влог, але знімаю сьогодні, щоб вам розповісти, що трапилося. Вдарилася рукою, у нас двері в ванну, і там на дверях дуже гострий кутик на такій бляшечці, куди входить дверна ручка, язичок від ручки.
Гострий
І я просто легенько зачепила рукою, дуже сильно глибоко пошкодила руку, дуже сильно текла кров, я її єлі зупинила, замотала, ну, кров зупинила, але рука болить дуже глибоко, це капець якийсь. Десь 3 місяці назад я пошкодила праву руку, тепер ліву руку. Була точно така ж сама історія. Я просто махнула рукою необережно об металевий кутик, пошкодила собі палець, заживало 3 місяці, боліло, верніше, зажило воно швидко, боліло 3 місяці, і ось навіть до цього часу боляче, там я кісточкою пальця, кісточку от пошкодила, і в мене прям така гуля ось тут залишилася на згині пальчика. От, і мені здається, я там кісточкою дуже, дуже сильно вдарилася, і воно в мене болить до цього часу. А тепер просто ось тут, між пальчиками, я дуже сильно собі зробила таке пошкодження. Ну нічого, заживе якось. Добре, що кров зупинила, тому що дуже сильно хвилювалася, що доведеться їхати до лікаря кудись на швидку, щоб мене шили, зупиняли мені кров, але все обійшлося.
Это огурец.
Зібралися, пішли на базар, сходили в магазин, дещо собі купили, тому що в нас продукти наші позакінчувалися, наші запаси. Зараз вам покажу, що ми придбали сьогодні. Купили ми авокадо, тому що у нас вони закінчилися, помідорчики, ананас, кілограм яєць, кавун, мандарини. Це ми були і на базарі, і в супермаркеті, багети, 2 багетики. І тут я накупила так, чималенько бурячків, тому що хочу приготувати, зварити овочі для вінігрету. Бо я тут така хазяйка, <laughs> засолила огірочки.
Вчора ми купили огірочки, я ціле відерце засолила. Сподіваюся, вже на завтра вони гарненько прокиснуть, зварю овочі та будемо робити вінігретик. Взагалі-то напишіть мені в коментарях, цікаво вам дивитися те, що я показую, що ми купуємо, тому що Женя каже, та не показуй, це вже нікому не цікаво, ми купуємо кожного разу один і той же набір продуктів. Якщо вам це не цікаво, пишіть, будь ласка, що не цікаво, не показую. Якщо вам цікаво, то давайте такий запрос, і я вам буду розповідати все, що ми сьогодні купили, нам там 240 тисяч десь приблизно обійшлося, і на базарі, і в магазині все разом. А ми ще й пачку чіпсів Аліса там точить купили, бо їй страшенно чогось хотілося в дорозі, а ще кокос їй купували. От, і нагадаю вам, що не забувайте ананас, так, я показала. І хочу вам нагадати, що не забувайте підписуватися на мій інстаграм. Історію з моїм інстаграм я розповідала в попередніх влогах, мені його заблокували, тому я створила нову сторіночку і всіх вас туди запрошую. Там я кожного дня щось публікую, щось пишу, щось вам показую, тому там я кожного дня і там частіше ми з вами можемо спілкуватися. Ну, незважаючи на те, що рука болить, я вже не замотую. Я приготувала обід, картопельки пюре, посмажила відбивнушечки, і тут в мене засолилися смачнючі огірочки. Обідаємо. Смачного нам і вам також, якщо ви зараз щось плануєте поїсти смачненьке. Нарешті збулася мрія, я <laughs> приготувала вінігрет, огірочки гарно проквасилися, просто супер, смачно-смачно. Тепер насолоджуємося. Привітики, друзі! Вийшли з Алісою на прогулянку, щоб її вложити спати, але прогулянка була під загрозою, тому що був сильний дощ, такий вітер сильний, грім, блискавка, прям якийсь ураган був. І я думала, що це надовго, але як раптово він почався, так само раптово він і закінчився. Але бачу, що на небі ще є хмари, то, можливо, буде продовження цього всього. Не знаю. Але я думала, що сьогодні денного сна у Аліси не буде. Але все сталося дуже добре. На вулиці дуже приємна така комфортна температура і дуже свіженько. Вчора була страшенна спека, 35 градусів, але відчувалося як 47. Уявіть собі. Навіть ввечері ми вийшли на прогулянку, неможливо було навіть дихати біля моря. На набережній трішки було приємніше, тому що там був хоч і гарячий вітер, але він був. А сьогодні вранці теж була страшенна спека і раптово пішов дощ.
Хотіла вам розповісти, у мене така приємність сталася. Мені щойно кур'єр перед нашим виходом з Алісою привіз посилочку. Я неймовірно щаслива з цього, це косметика. Я вам неодноразово нагадувала підписуватися на мій інстаграм, а також на мій тікток канал. Я взагалі давно співпрацюю з брендами, контент-мейкер, створюю контент для брендів, співпрацюю з ними. І в мене в інстаграмі був досить такий великий багаж співпраці з різноманітними брендами і українськими брендами косметики, і дуже багато корейських брендів гарно співпрацюють. Тому це та робота, яка мене надихає, мені подобається і взагалі я кайфую від цього, що я роблю. Але так як мій інстаграм заблокували, я вам нещодавно про це розповідала, то тепер співпраця з багатьма брендами буде відкладена на довгий термін, тому що голий інстаграм, невеличка кількість підписників, це не є якимось поштовхом для брендів, щоб співпрацювати. Тому я вас закликаю, будь ласка, підписатися на мій інстаграм. Там я розповідаю і про наше життя, і про різні посилочки, які мені приходять, роблю розпакування, роблю тест-драйви. Також і на YouTube-каналі я зараз хочу активненько б'юті-сферу розвивати, тому що раніше на моєму каналі переважно був б'юті-контент, зараз ну, так виходить, що в основному влоги, але мені неймовірно хочеться повернутися до улюбленої справи, тому мені дуже сильно потрібна ваша підтримка і допомога. Я вас закликаю підписатися на мій інстаграм-канал і мій тікток-канал. І побачимося з вами і там. Зараз Аліса спить вже в колясці, я вже майже біля будинку, тому зараз прийду додому і вам покажу, що мені приїхало. Ну що ж, хвалюсь, мені тут приїхала посилочка, крутезна посилка від корейського бренду декоративної косметики Tefit. Це ось таке тріо консилерів.
Можемо тільки подивитися, нічого тестити поки що не будемо. Я хочу зняти окреме відео, макіяжне відео. Як вам така ідея? Пишіть в коментарях вашу думку, тому що я дуже хочу повертатися до сфери б'юті. Мені потрібно спочатку це все відфотографувати, затестити, а потім тицяти туди пальчиками. Тут три відтіночка. Мені здається, вони підійдуть будь-якому типу шкіри. У мене версія, десь я бачила, 01 Neutral. Нейтральна версія. Я жодного разу ще не використовувала продукцію цього бренду. Це наша перша співпраця. І буду сподіватися, що не остання. Привітики, друзі! Ми сьогодні прийшли з Алісою на базар купити овочів. У нас дещо позакінчувалося, потрібно підкупити. Аліса, ми в іншу сторону їдемо. Спека страшенна, Аліса в панамі. Я одягнула кепку, тому що сонце пече просто нереально. Небагато чого я сьогодні взяла на базарі. Саме необхідне: морква, картопля, огірочки, авокадо, листя салату і ось це взяли. Не втрималася Аліса, не можу я її ніяк відвчити від цих желешок, все рівно вона їх просить. Все нам обійшлося 141 тисяча донг. Ну, думаю, що на днях знову потрібно буде сходити, тому що у нас і фруктів небагато. Ми то вчора і забігали на базар. Вчора зайшли на базар за кавуном, там ми беремо постійно в одному місці, 10 тисяч донг за кілограм він коштує. І не планували більше нічого взяти, але нам ця продавчиня запропонувала мандарини. Там в неї були розпродаж по 8 тисяч донг, то ми ще 3,5 кілограма мандарин взяли. Але це все, що у нас є по фруктам, тому на днях потрібно буде в будь-якому разі сходити ще підкупити трішки фруктів. От. А сьогодні плануємо сходити до друзів. Я їх запросила на свій вінігрет. І <laughs> сьогодні зроблю ще, занесемо їх вгостимо, їм зробимо і ще для себе я приготую. Тому ось ці овочі, що я купила, картоплю і моркву, зараз поставлю варити, а бурячок у мене є зварений. Я минулий раз так чималенько зварила, то в мене він ще залишився.
І нова партія огірочків. Ось тут у відрі кваситься <laughs> для вінігретика. А мої огірочки гарно заквасилися, я прям дуже-дуже здивована. Ми сьогодні приїхали в китайський ресторан. Тут багато китайських, корейських закладів, де готують їжу. І в цьому саме ресторані наші друзі полюбляють китайський суп. Наші знайомі жили декілька років в Китаї, тому з китайською кухнею вони дуже сильно знайомі і дуже сильно люблять. І нас сьогодні запросили, запропонували нам сюди сходити, то ми не відмовилися. Тому сьогодні на вечерю в нас буде китайський супчик. Спробуємо.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Ну, слухайте, все було дуже смачно, але неймовірно гостра їжа, і суп був гострий, і м'яско було гостреньке, і огірочки наші друзі замовляли, вони також були з гострим червоним перцем. Неймовірно було гостро. От, ще трішки прогуляємося по набережній та будемо йти додому. І на цьому, мабуть, вже будемо завершувати це відео. Якесь воно вийшло таке ні про що. Я навіть не знаю, яку назву дати цьому відео. Можливо, його просто назву, що влог ні про що. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю, бувайте і до зустрічі в наступному ролику.